А що ти делать? Так. Да. <клес> Буде відео. Буде відео, кажу. Розкажи, що з тобою сталося? Як воно так вийшло? Як вийшло? Гіра. А що, будь... блядь? Бутилка, да. Раз ти прикаловся? Ні, не прикаловся вообще. Отак от людина. Та що, блядь? Ходить в туалет. Була людина, а став, їбать, не людина, потому що, шо, потому що, блядь, мусорська підерська контора. А за що тебе так? Ти Та випив. Випив, блядь. Ось так от. О, таке Слушай, да? я до добровольцем пішов на 22 роки було, сейчас 25. Скільки ти вже служиш? П'ків. А із них три воюєш. Н, та, ну, це і коротше, блядь, Вставлення я їй був. Скільки ти так уже лежиш? 5 сутки пошли. 5 ісутки. Справедливо, несправедливо Я думаю... Тому що я... на законному рівні вони не мають такого права. Звірям похуй, що чути. І що коли кажуть відпустять? Кажуть, я ще ніхуя не зрозумів. Хоча я, не я понял. вже трезвий. ну як і треті сутки, я вже трезвий. А четверті. А Чо пив, пив? тому що, блять, ну хочеться вже додому, я вже до три місяці, блять. Ніхуя нічого не звісно. Я взагалі мав після СІЗО поїхати додому, але поскольку у нас дуже хороша прекрасна бригада і прекрасний кромбрік, якому насрать на всіх нас. вони как тільки нас бачити на долі. То якось так. Всі, тільки свої страхи прикривають. Печально, конечно. Хто кого знав?